Щодо постраждалих, у нас дійсно 6 людей вбила Російська Федерація.
Нестабільний зв'язок у нас з Харковом. Ми відновимо сполучення з Олегом Синєгубовим для того, щоб почути від нього інформацію про те, як відбувається рятувальна операція і допомога постраждалим, тому що ви бачили ці жахливі кадри понівеченого будинку. Відновили зв'язок з Олегом Синєгубовим. Пане Олеже, продовжуйте, будь ласка. Ми почули тільки, що 6 загиблих, яких вбила Російська Федерація.
Так, 97 осіб відповідно поранені. З них 24 – це були діти. Це була відповідно керована авіабомба серпня місяця цього року виробництва ФАБ, тобто 500. Це досить великої саме потужності вона. Вона дійсно із модулем фактично керування, тому ворог дійсно прицільно бив саме по житловій інфраструктурі. Наразі мобілізовані всі ресурси для того, щоб оперативно ліквідувати наслідки, оскільки 3,5 тисячі вікон вибиті внаслідок цієї атаки. Це був фактично спальний район. Тому наші рятувальники, наші служби всі працюють на місцях.
Пане Олеже, а куди зараз відселили постраждалих мешканців будинку?
Є часткова інформація, частково люди знайшли самі собі помешкання. Ті, хто відповідно потребує, є гуртожитки вищих навчальних закладів. Точно у нас зарезервовані місця для внутрішньо переміщених осіб під час евакуаційних заходів. Тому місця для розселення є, тому на всі вимоги, на всі звернення обласна адміністрація буде реагувати разом із звичайною міською владою.
А про яку кількість людей йдеться зараз?
А зараз поки що звернулося приблизно 20 осіб за такою фактично відповідно допомогою. Однак прогнозуємо, що така кількість людей тобто буде більшою, тому що будинок фактично аварійний. Проведені всі обстеження і будуть зроблені висновки, чи можливо перебувати у сусідніх фактично під'їздах.
Ну а в цілому, скільки рятувальники ще працюватимуть на цьому будинку для того, щоб повністю закінчити операцію?
Дивіться, щодо пошуково-рятувальної операції, вона фактично вже завершена. Зараз вони працюють на місцях, щоб усунути там аварійність, і фактично частина будинку, яка тобто постраждала, фактично цілий під'їзд, він там буде розбиратись, да, там спеціальною фактично будівельною, тобто технікою.
Тобто ви вже плюс-мінус оцінили збитки і в цілому стан цієї будівлі чи ні?
Всі збитки і стан буде проводитись відповідні експертизи, тільки спеціальні дослідження на це нададуть всі відповіді. Однак та частина, яка частково зруйнована, куди влучила безпосередньо ракета, вона однозначно буде розбиратися спеціальною, тобто технікою, нашими підрозділами ДСНС.